Вкрасти наречену, вкрасти туфлю. Летить букет в одну, інша вилітає і з локтя б'є її в голову. Приїхало 40 мужиків і десь штук 20 ескортниць. Ми з братом їхали в коляске, брат упав. <laughs> Та що за херня? На весіллі самі кончені гості це.
Іван Заєць, ведучий заходів, півдней, півночей та сходів. Хе.
І до повномасштабного вторгнення, і зараз бісячки абсолютно різні. Тобто, якщо до цього бісячки були пов'язані, наприклад, до 24 лютого 22 року бісячки були пов'язані, там, наприклад, дуже багато було зв'язано на російськомовному музлі. Тому, там, наприклад, я як Федеріко Фелліні, це, ну, просто це трешатіна була якась. Просто було дуже багато людей, які чомусь на кожному івенті хотіли цю пісню. Ти чула цю пісню? Я як Федеріко Фелліні. Не чула? Слава Богу, в тебе все нормально в житті. І чогось люди були повернуті на якійсь галімій російській попсі. Давай я буду казати про зашквари зараз, що, в принципі, про те, що було розказувати. Є люди, які досі на івенті можуть підійти і сказати: «Сколько стоїть включить Михаїла Круга?» Це вони є, і це сумно. Вони підходять, кажуть: я даю $100, увімкніть Михаїла Круга. Я кажу: тип, ти що, блядь? <laughs> Адекватний? 200. Дійшли до суми, якщо, щоб не збрехати, $1200. Далі чуваку сказали просто, ну, якщо ти зараз вмикаєш, ми викликаємо поліцію, оформлюємо тебе і до побачення. Ну, тобто є отакі штуки, які доволі дивні. І людина, ну, йому 26, 20, 30 хай буде. П'яненький, звісно. І він, ну, це ж музика моєї молодості. Я кажу, тип, ти в тебе зараз молодість. Ну, типу, Михаїл Круг був 20 років тому, ти в 6 слухав Михаїла Круга. Можливо, це і є проблема, чого він так просить Михаїла Круга. Я один раз, коротше, був на івенті, він був, до речі, щоб не збрехати, у вересні 22-го року. Ми там щось ля-ля, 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 і чувак, типу, щось про музику було, і чувак такий, типу, а включи інстасамку. І тупо тиша. Я такий кажу, ну, типу, чувак, це неадекватно. Хто сказав, що це неадекватно? Та, блядь, так нет, так а шо, какая разница? Мы ж тут, типа, не это. Вот это какая разница? Це дуже величезна проблема. І потім, і чувак прям, знаєш, ну, можна було б осістись трошечки, типу, ну окей, не інстасамка, так не інстасамка, щастя, здоров'я. А трапляється штука, що він іде прям в агресію. Тобто, тебе навязали, що ти должен слушать только українську музику, українську музику. Та, блядь, ну ти дебіл. Іноді пропонують секс.
Ну, підходять люди, кажуть, там...
Чоловіки чи жінки?
Ну, давай не будемо звужувати, але поки були тільки жінки. Діджею пропонували чоловіки. Я не можу сказати, що, можливо, він, ну, чимось він привабливіший для чоловіків, аніж я. Трошки сумно, не? Діджею пропонували, мені ні. Коротше, була історія в тому, що дівчинка підходить і питає, типу, в тебе є дівчина? А в мене є дівчина, ну я думаю, ну давай пограємо з тобою в твою гру. Кажу, немає. І вона мені каже, а тобі не здається, що мене давно не трахали? <laughs> Я кажу, не здається. Ну, тобто, є такі речі, де ти такий, типу... Це була історія на корпоративному івенті. Корпоративні івенти, вони все одно є. Звісно, зараз там є обмеження до 9 вечора, можна святкувати, але люди просто починають, умовно, там о першій, до 9 вечора всі роз'їжджаються. Про випити і про алкогольне сп'яніння, і про наркотичне сп'яніння. Почну з алкоголю. Коли ти починаєш працювати в сегменті трошки вище середнього, люди перестають тобі пропонувати випити, бо вони ніби заплатили тобі достатньо, що якщо ти хочеш випити, ти сам собі купиш. Коли ти працюєш в сегменті середньому і нижче середнього, вони ніби відчувають, що тобі треба ще щось дати. Типу, ну ми тобі заплатили, але цього мало, іди сядь з нами за стіл, поїси. Типу, вони пропонують і поїсти, і випити. Тобто переживають, щоб я і закусив, і ну, не наблівало у них на івенті. Про наркотики улюблена штука – це «а ти що, не нанюханий працюєш?» Ну, тобто є штука, де люди не розуміють, що ти можеш виходити, працювати без наркотиків. Тобто ти можеш спілкуватися, тобі це подобається. Можливо, тому що вони під дією наркотичних речовин, вони, типу, такі енергійні і класні. Але вони не розуміють, як це. Як це ти можеш виходити там 5 годин, веселитися, сміятися, говорити, танцювати, рухатись, умовно, без дії якихось психотропних чи інших речовин. Вони не розуміють. Бісить таке в івентах, що можуть підходити і питати, а це в тебе оригінальні речі? Ну, тобто в мене може бути там якась оригінальна річ, яка там може коштувати трошки дорого. Це оригінальне, а це настоящее, а можна посмотреть, а можеш снять. У мене, типу, людина підходила, казала, можеш, типу, обувь показати свою? І мені дуже сподобалось. Я такий, типу, не розумію. Потім в мене є доволі широкі костюми, і ну, вони виглядають, типу, ретрово, типу, таких. І люди можуть, а що ти на вираз брав, чи що костюми, типу. Типу, ну, большой такой, типу. А знаєш, він...
Скажи, який в тебе зріст.
А у мене 1,94 м зріст, і через це у мене завжди великі костюми. Ну, вони оверсайзові костюми на мені виглядають норм, я не виглядаю як в мішку. І вони там борти можуть закривати один одним, він реально широкий. Іноді прикольно одягати якесь взуття без носків. Або там дуже низенький носочок. Що, не вистачає грошей на це, на носки? Ти що, да я тебе дам, куплю. І ти, типу, такий дивишся, думаєш, ребят, ну ми ж з вами цей, ну, якби... Тамада!
Я іноді відповідаю: гость! Прикол у меня есть. У меня есть прикол, сейчас расскажу, дай, сюда. Типу, і ти такий думаєш, ну це, а це прикол, типу, ми з братом їхали в коляске, брат упав. <laughs> І ти розумієш, що, бляха, це нікому не цікаво, чувак. Ну, типу, є якісь канони, правила того, щоб воно має бути. Навіть розказувати історії потрібно вміти смішно. На весіллі самі кончені гості, це в мене є знайомий, він називає їх краснокожі і жовтозуби. Це, умовно, мій дядя, моя тьотя, які приїхали з провінції, і вони вважають, що кияни виїбуються в рідному місті. От там класні весілля. Що я кажу про краснокожими? Це люди, які, знаєш, от ти дивишся на них, а вони ніби зранку до ночі так під сонцем стоять, як під салямі. І воно їм напекло очі, ну, вони всі червоні прям. І жовтозубі, я не кажу, що в них якісь брудні зуби. Це оці коронки, знаєш, коли одягають вже на зуби, вони коли розвалюються. І він якби посміхається і, ну, там воно відблискує, прям хочеться трошечки вкрасти один зубчик. Вони кажуть, що ми втрачаємо традиції. Вони кажуть, що от ви, молоде покоління, ви не розумієте нічого. От яке в нас втрачене покоління? От в наш час, на весіллях крали наречену. А зараз нема. Бо, можливо, дівчинка виросла вже в незалежній Україні, і вона не хоче, щоб її, бляха, в чулані тримали по 3 роки. Чи вона не хоче, щоб її коханий чоловік ставав на стілець і танцював якісь дебільні танці народа міра, чи сідав на пляшку, хотів сказати, олівцем на пляшку, але він не хоче це робити. А вони не розуміють, бо так було в їх час. Є момент десь начудити якусь штуку, яка в них в крові, вкрасти наречену, вкрасти туфлю, намагаються якось тобі підмутити воду. Люди ж в основному всі зараз прикуті дуже сильно до телефонів. Тобто тут тарілочка, виделочка і збоку телефон. І я ж теж іноді, коли там я ходжу навколо столів, я ж бачу там, що вони роблять. Люди на весіллях класні тости на свадьбу 2023. І ти відкриваєш це перше посилання в Гуглі, а там така крінжа. Оці от відкритки з Вайбера, це воно все там. Бісить, коли читають тости з лісточка. Це ж прям, ну, в основному зараз роблять це батьки. Найдовший тост був хвилин 10. І ми намагалися вже спочатку, типу, прибираючи фон. Людина, коли говорить, ми залишаємо фон, щоб їй було трошечки простіше говорити. Будь-як просто ліричний фон, якийсь лайтовий фон. Іноді ти, типу, підходиш якось там. Людину завжди знімають відеографи. І ти, типу, не можеш показати йому отак, бо ти попадеш в кадр до відеографів або фотографів. Ти спеціально обходиш якось, типу.
Лебеді пливуть високо-високо в горах. От это. А він продовжує. Потім ти розумієш, що треба якось пожартувати. Включаєш цю штучку з Верховної Ради. Тун, тун, тун. Він не розуміє. І коли просто завжди, коли люди кажуть хвилин по 10 тост, все завершається тим, що в кінці просто люди вже валяються. Вони тупо, ну, їм вже смішно від того, що його намагаються зупинити. А він довгий тост каже не через те, що він довгий, а через те, що людина п'яненька. І він просто, так, я забув вам сказати, там, коротше, така от історія. Одного разу було дві сім'ї, дві дівчинки, які були в стосунках з хлопцями, але не були сім'ями. І коли наречена кидала букет, вони почали битися. Ну, тобто летить букет в одну, інша вилітає і з локтя б'є її в голову. Ну, тобто вона падає, вони починають битися. І плюс, щоб ти розуміла, це гарна локація, дорога локація. Там просто почалася якась дикуха, вони почали битися. Одна вийшла з розбитим носом. Ну, друга, коротше, ти дивишся, а в неї, типу, подряпані отак руки, розірвано плаття. Між ними до цього була така історія, типу, ой, там, умовно, Наташа, вона мене бісить. І я відчуваю, що з того столику теж там, типу, ой, Катя, фу, чого вона прийшла, що це за плаття? Тобто такі штуки можуть бути. І це, іноді ти стоїш там, ну, можна розрулити в жарт, а іноді не виходить розрулити в жарт, і ти маєш такий, типу, стоп, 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 давайте якось стопнемось і розберемося. Я один раз переплутав ім'я нареченого.
У важливий момент.
У важливий момент. Ну, тобто, я вважаю, що я гніда. <laughs> Якщо ви після перегляду цього відео ніколи не візьмете мене до себе на весілля, можете взяти на корпоратив, там не треба запам'ятовувати імена. Там було, умовно, Вікторія і Олександр, я сказав Олексій. І я викупив це, коли наречений мені показав, типу, чувак. А там ще, коротше, ну такі факапи бувають, і там, а Олексій це її колишній, коротше, було. І вони були дуже довго в стосунках. От я випадково попав не на того Олексія. І, ну, я вибачився, я вирулив. Я, типу, якщо ти налажав, треба казати, що ти налажав. Я так і сказав, ребят, ну я налажав. Я розумію, там пішли жарти про те, що там, умовно, давайте мінус гонорар, я готовий там все. Я назву в честь свою дитину на честь Олександра, а не Олексія. Я вичеркну зі свого телефону всіх Олексіїв, що в мене є. Ну, тобто починаєш накручувати, і люди розуміють, що якщо вони адекватні, ну ми ж всі можемо помилятися. Головне це визнавати і казати про це. Весільна штука, яка бісить мене, це питання, коли люди випили на курілках. На курілках це, ну, типу, це альма-матер будь-яких серйозних розмов. Ти виходиш туди, люди там курять, вони випили. І от тобі зараз 29, а що ти будеш робити в 40?
Ну, типу, ну, те ж саме, що і ви будете робити в 40. Я так само буду працювати, просто, можливо, за свою роботу я буду брати трошки більше грошей. То і буду приїжджати не 5 разів на місяць, 10 разів на місяць на івент, а буду приїжджати двічі, і мені цього буде достатньо. Тобто, оці, знаєш, нравоучення, які, а що ж ти в 40? Ну ти ж не зможеш вже так веселитися. Та подивіться на Горбунова, діду 45 років, чи скільки там йому, я не знаю, вибачте, будь ласка, Юрій, якщо ви подивитесь це відео. Бісить, коли тебе годують зі столу. О, знаєш, це коли от ми так свиней годуємо, там канапешки, які не подоїдали, тобі кажуть, от їжте. А там, знаєш, все найнесмачніше. Там якісь банани, які вже засохли, помідори. Взагалі, якщо ти нормальний, адекватний ведучий, ти не їси на фуршеті. Там, де їдять гості, не треба підходити і їсти. Це доволі дивно. Є спеціальна кімнатка, гримерна, куди там тобі можуть заносити поїсти. В тебе має бути райдер, якщо ти адекватний ведучий. Ти пишеш, наприклад, погодуйте мене отакі-то, такі-то, таким-то пулом справ. Люди іноді кажуть там, що там ми не встигли, от вам доїжте. Там, ну, там іноді жестяк може бути. Тобі можуть пів котлети принести, знаєш, вона прям видно, що надкусана. Ти такий, типу, ребят, ну бляха. Тобто, це доволі дивні штучки. Це і на весільний корпоративний сегмент. Тобто я тобі трошечки об'єднав їх в те, що це може бути і на весіллі, і на корпоративі, і на хрестинах. Питання, що ще бісить? А скільки твоїх пар розвелось? По-перше, ну, типу, у мене ж немає такого, що в мене є, знаєш, файлік, там, значить, Вітя і Оля одружились 23.03.2023, розвелись тоді-то, тоді. Я не веду документ. У мене немає лучших моїх пар. Це, знаєш, мои любимая пара, мои сегодня Оленька і Діма, поздравляю вас з річницею вашого весілля. Рік тому було класно. В Instagram пост. Та що за херня? Це ви ж, ну, типу, людина, яка продала вам айфон, не святкує, що ви рік тому в неї купили айфон. Ви сервіс. Ну, я сервіс. Я, типу, не маю любити кожного свого клієнта. Чи має бути я йому відданим, зробити максимум, щоб все було клас? Да. Але я не маю, бляха, його любити. І люди такі, ми що, твої не лучші клієнти? Ні. У ведучих є така штука, як кастинги, коли клієнт запрошує на зустріч 5 ведучих, і вони по черзі приїжджають, кажуть, доброго дня, доброго дня, доброго дня. І це називається таке, знаєш, хвилинка слави. Там, де ти маєш якось вразити цю пару. Типу, дивіться, моє улюблене питання, а чим ви відрізняєтесь від інших? Та хер його знає, чим я відрізняюсь від інших. Я що, буваю на весіллях своїх конкурентів чи що? Я ж не знаю, що вони роблять. Доволі дивно, що люди думають, що ти маєш їх якось вразити. Щось ти, типу, знаєш, комік пошути. Ну ти ж кавенчик, да, пожартуй. Або ти там розкажіть свої три класні жарти на весіллі.
Я хрен його знаю. Не знаю, я не жартую, бо ти завжди відштовхуєшся від того, що відбувається. Клієнт має за цей короткий період обрати людину, яка йому прикольна. От я дивлюсь на тебе, ти мені прикольна, мені цікаво з тобою. Все, я беру тебе як ведучу, все. Конкурси, взагалі я ненавиджу слово конкурси. Можливо, я просто хочу чимось відрізнятися, тому я кажу, це інтерактиви. Інтерактиви, будь-які взаємодії з гостями. Ти пропонуєш людям, умовно, там, я пропоную, кажу, дивіться, можна робити так, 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 можна побудувати так. Деякі речі, базу, вони завжди затверджують, типу, так. Скажу по секрету, я завжди кажу своїм клієнтам, що, ребят, я можу на свій вибір щось з цього не зробити. Іноді бувало так, що я ніхрена з цього не робив. Можна не проводити будь-яку активність, тому що ти розумієш, що це зараз не сюди. Це нахер не потрібно людям. Ти підготував і очікували, що буде зараз так, а настрій взагалі не той. Є бульбашка у кожного з нас. От тих, хто дивиться у мене, у тебе, що все стало дуже сучасно. Але все стало дуже сучасно навколо вас. Якщо у вас є можливість бути в теплій квартирі, в гарному, там гарна робота, ви ходите, заробляєте собі, відпочиваєте в суботу-неділю, там, не знаю, донатите. Але є ще величезна кількість людей, які живуть в тому часі. Просто вони не в вашому колі. Є жінки, які досі ведуть церемонію. А сьогодні два голуби вилітають з гнізда і відправляються на кохання до найближчих своїх. Або збирають гроші в ползунки на мальчика, на дівчинку. Ну це ж діч, вона є. Просто ти її не бачиш і їй здається, що її немає. Так, знаєш, поки іноді так, як корупція. Ти якщо так, от, корупції немає, а так бабс, корупція є. Ну, тобто, є, вони є, і їх відсотків 70. Сама крінжатіна, яка була, пародіст Верки Сердючки. Шо? Или восьмисисечная свинка Пеппа. Ти сидиш на весіллі, в тебе, типу, в плані написано «Виступлення свинки Пеппи». Людям 35 років. І на сцену виходить свинка Пеппа, 8 лівчиків на ній. Ну, 4. Математика, фізмат. 8 сісічок і 4 лівчики. І вона бігає, з усіма танцює. І це, мені здається, хочеться вімкнути бал сатани от на фоні, щоб це відбулося. Да, те, те. Тому що це крінж. Це розважальний конкурс, уяви собі, що приходить чувак, одягає костюм ростової свинки Пепи і бігає між столами. І людям прикольно. А я такий стою і думаю, бляха, я ж по коліна в цьому <laughs> гівні. І ти намагаєшся також людям сказати, що це не треба робити. А вони типу, та чо, це ж прикольно.
Не прикольно. Ще одна класна штука — це коли іноді так на корпоративних сегментах буває, і на весіллях теж. У нас буде дуже важлива людина, Сергій Степанович, його не чіпайте взагалі. Сергій Степанович, він Бог. Все, іди сюди, Сергій Степанович. Просто я виходжу, кажу: "Сергій Степанович, доброго дня. Мені сказали, що вас чіпати не можна. З вас і почнемо, Сергій Степанович". Ну, тобто, ти, якщо тобі якісь речі забороняють, це навпаки має розкривати перед тобою якусь ширину. Я не кажу, що я неадекватний і не виконую якісь там штуки клієнтів. Але іноді Сергія Степановича не треба чіпати, бо в нього був не дуже ок досвід минулий. А тут просто треба показати, що Сергій Степанович, я адекватний. Давайте просто поспілкуємо з вами, поговоримо. Ой, бляха, знаєш, що це бісить? Питання, як тобі івент? Ну що, як тобі? От я завжди кажу на прикладі, ви ж не питаєте у стоматолога, коли він вирвав у вас зуб, ну що, як тобі вирваний зуб? Це моя робота. Тобто я не можу, я не вмію оцінювати івенти. Я ну такий, типу, ну як тобі? Ну нормально. Ну, типу, якщо казати про бюджет, ну в цей бюджет це норм. Але чи ти бачив щось більше, щось менше, це трошечки дивно. Ой, слухай, я згадав прикольну історію. Мені колись пістолет до лоба приставляли на заході. Я вів весілля. Не буду казати де, не буду казати в якому році. В певний момент я виходжу покурити, до мене підходить один з гостей і каже, а чого я не виграв в минулому конкурсі? Він дістає пістолет і приставляє отак до голови. Ну, типу, я стою, я не знаю, що говорити. Ну, тобто, я не розумію, що робити мені. В цей момент на курілку виходить, я не знаю, може Бог її послав, чи хтось там виходить наречена, каже, там, Арсен, що ти робиш? Та я прикалуюсь, він піднімає, тут немає магазину. Але, ну, типу, я потім отак от говорив піввечора. Та ми прикалуємось. Люди зі зброєю на весіллі – це страшно, <laughs> бо вони можуть випити і втратити якусь рівновагу. Я колись вперше в житті потрапив на івент, це було, господи, років 6-7 тому за кордоном, де я зрозумів, що на цьому івенті тупо приїхало 40 мужиків і десь штук 20 ескортниць. І я веду конкурси, які нахер нікому не треба. Тому що всі розуміють, нахріна ви сюди приїхали. Чуваки, які працюють в айтішки. Їх вивезли чисто на віллу, кайфанути, повисіти. Я мав там бути, типу, здрасте, здрасте, тут поїсти, тут випити, тут перекусити. До речі, в цьому готелі ви можете і залишатися. Я розумію, що в певний момент просто заходять, типу, 20 дівчат. Ну, я ж розумію, що це не support team, да? Ну, досвід, да. Типу, ну, поїхав я додому, і ти їдеш додому такий.
От такі, типу, знаєш, івенти, ти не розумієш, нафіга ти тут. Люди впевнені іноді, що ведучі – це, типу, 90% успіху. Ведучий – це відсотків 40 успіху. 60, ну, умовно, там якісь ще відкладаємо на настрій в країні, на якісь події. 50% успіху будь-якого весілля, заходу, чого завгодно – це гості. Якщо людина приходить сюди понити, як все погано, все буде погано. Якщо гості приходять з настроєм, блін, сьогодні у моєї найкращої подружки, бляха, охренітельний день. Вони йшли до цього 10 років. Вона терпіла 10 років, поки він не робив пропозицію. В них вже 4 дітей. Може, треба було б зробити цю пропозицію. І вони будуть кайфувати від того. Дуже сильно залежить від людей. І зараз, ну кажу, що зараз дуже багато факторів може впливати на твій настрій зранку до ночі, з ночі до ранку. Ти ввечері можеш лягати спати, завтра буде кайфовий день, зранку, бляха, історія якоїсь, умовно, Каховської ГЕС чи чогось ще, і все, ти, типу, розбитий. Важко, коли трапляється срака в житті або в Україні, наприклад, тут, якщо відбуваються якісь речі, я приведу на прикладі, це було до повномасштабного, у мене в один день близька людина мені померла. І я в цей вечір був на івенті. І ти розумієш, що це твоя робота, і ти маєш абстрагуватися. Ти не маєш показати свій сум, свій поганий настрій на людей, бо, ну, їх це абсолютно не хвилює. Їх не хвилює, що ти сьогодні, ну, там, міг когось втратити, вони ну, умовно заплатили гроші за те, щоб у них все було весело і прикольно. І ти, якщо ти професійна людина, ти ніколи це не покажеш, ніколи цього не зробиш, ти відпрацюєш, потім сядеш собі в машину, поплачеш, чи там якісь болючі ж теми там пройдеш, з кимось поговориш і все. А у ведучих є історія, що тебе можуть перекупити. Це стосується і весіль, і загальних івентів. Уяви, що в тебе заброньована дата 1.06.2023. Дзвонить клієнт, каже: слухайте, я хочу тільки вас, я готовий заплатити, щоб ви були у мене. Зрозуміло, тобі пропонують там в 2 рази більше грошей, 3 рази більше грошей твого гонорару стандартного. Тут ти можеш поступити двома шляхами. Сказати, що, ребят, ну, нечесно ж, да, бути людиною варто. І не, ну, гроші не завжди вирішують. Або заробити X3, X4 від тієї вартості, що ти міг заробити. Підписники, якщо ви хочете дізнатися, яким шляхом я пішов, напишіть, будь ласка, в коментарі. Виріжете це. Я поки не змінював свою думку. Але, типу, люди приходили. А ще гірше, ну не гірше, прикольніше, коли умовно уяви, що бренд А забронював мене на 1 червня. Тут приходить бренд Б і каже, дивіться, ми не хочемо, а бренд А і Б, вони прямі конкуренти.
І в певний момент приходить бренд Б і каже: дивись, ми тобі даємо в 5 разів більше, ніж тобі за цей івент заплатить бренд А. Але ти не виходиш працювати. Просто зранку прокидаєшся, кажеш, що в тебе, не знаю, болить голова, вмер хом'як і все, що завгодно, і ти не з'являєшся. Тобто маркетинг речі впливають на івент-ринок також. Ти просто уяви, які це умовно іміджеві втрати для бренду А, коли в день в них зібрана величезна кількість людей, підв'язано все, а ти просто не з'являєшся. Але в цьому випадку хто залишається гнідой? Не бренд А, не бренд Б, а Заєць Іван Олександрович, 1.01.1994 року народження. Це історія реальна. Тобто я тобі кажу, ну, я сказав бренд А, бренд Б, я не буду називати ці бренди, але це була історія в тому, що прямі конкуренти, два, і вони ці два конкуренти, до речі, зараз є на ринку України. Я не буду казати, хто це. Прям прямим текстом. От людина стояла, умовно, за день до івенту, стояла з грошима в руках перед тобою. Каже: чувак, ну вони ж не дуже. Ми ж клас. А вони ні. Вони погані. Вони там умовно тебе мало будуть замовляти, а ми будемо багато, ще потім. Давай. HR-директори там і там може змінитися завтра. І ти більше не будеш працювати ні з брендом А, ні з брендом Б. А знову ж таки, репутація – це важлива штука, особливо в медійному бізнесі.